Жителі Басейної пішли війною проти літніх терас, які заважають ходити вулицею. Аби до їхніх вимог дослухались, навіть частково перекривали дорогу. Чи допомогли людям такі радикальні дії, розкаже Юлія Почивалова.
Знести цю терасу на вулиці Басейній п'ять Б місцеві жителі вимагали більше року. Кажуть, прибудови з'явились тут незаконно.
Охоронний будинок розташований у центральному історичному ареалі міста Києва рішенням Київської міської ради від і так далі, в межах архітектурної охоронної зони. Це прибудинкова територія, неможливо тут щось робити без їх дозволу. Де в них такі дозволи? Нехай предоставлять дозвіл Головного управління охорони культурної спадщини.
Місцеві запевняють, їхньої згоди на зведення цих прибудов ніхто не питав. Та закидають підприємців, що ті, мовляв, їх ошукують.
Ми платимо за прибудинкову територію. Це наша прибудинкова територія. Вони нічого не платять. Ми платимо за опалення. У нас такі приходять по три тисячі гривень. Вони все поскасовували, нічого вони не платять, розумієте?
Літня тераса кафе з'їла частину тротуару та, окрім незручностей з пересуванням, додала місцевим жителям і інших, не дуже приємних турбот.
Дом старый, он не предназначен э, для функционирования э, ну, пунктов общественного питания. Э, Эти тараканы, вытяжки, они очень усложняют жизнь э, жильцам.
Остаточно людям увірвався терпець, коли близько двох тижнів тому під цією прибудовою сталася аварія на водогоні і без гарячої води лишились зо два десятки будинків.
Возможность доступа Киевэнерго была ограничена этой самой э, незаконной постройкой.
Аби до вимог місцевих жителів все ж таки дослухались, люди перекрили одну смугу на вулиці Басейній. Розблокували дорогу лише тоді, коли почався демонтаж тераси, а енергетики змогли дістатися пошкодженої ділянки. Так само тамтешні жителі вимагають прибрати і сусідню терасу, однак у рестораторів свої аргументи.
Давайте снимем нашу террасу, а, этот проход на тротуаре и вот то, что происходит рядом. Машины и стройку. Почему манифестация здесь, а не вот здесь через пятьдесят метров? Там же хуже, там же откровенно хуже. Почему вы пришли сюда? Я не понимаю.
До речі, вже цього року формат розміщення літніх майданчиків кафе і ресторанів у середмісті дещо зміниться. У Києві планують провести своєрідний експеримент за зразком європейських міст.
Первый эксперимент. На Крещатике, по всем смежным адресам, связанным с улицей Крещатик, разрешено устанавливать ресторанам исключительно только ресторанную мебель. Это столы, стулья и зонты, ничего более. А дальше э, мы ввели две зоны ограничения на установку вообще любых э, летних площадок. Это улица Сагайдачного и улица Шота Руставели от двадцатого дома до второго дома, по сути, пересечения с Леси Украинкой по четной стороне.
Приміром, на Сагайдачно обмеження на розміщення літніх майданчиків триватиме, допоки вулиця не стане повністю пішохідною. Юлія Почивалова, Ольга Киселевич, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».